Друзі, привіт! Ви на трибуні, і це знову наше новинно-футбольне шоу «Заголовки». Зібрали все найцікавіше, і про це прямо зараз розкажу, покажу, картинки, відео. Давайте починати. Роман Бебех. Якщо ка де ка штрафуватиме тренерів за російську мову, наступного разу вони задумаються, що роблять. І а вже ж треба привести тут реакції громадськості. А є якийсь пункт регламенту, що це передбачає? Всі офіційні особи матчу мають спілкуватись державною мовою. Лише на флеш-інтерв'ю та прес-конференціях. Під час матчу прямого обов'язку нема. Чому так слабко? Давайте краще саджати на пожиттєве. На який же ми совок перетворюємося і навіть не помічаємо цього. Мене більше лякають люди, які це підтримують. Кожна людина має право говорити любою мовою згідно Конституції. Але потім не треба дивуватися і обурюватися, коли Віткофф говорить, що Рашка має право власності на певній території, бо там говорять російською. Це все, звісно, хорошо. Сподіваюсь, що колись у прямих ефірах буду також говорити про роботу за чотири тисячі для вчителів. Чи Бебех видасть спіч про те, що начальнику не слід строчити догани на заводі через те, що в сорок плюс градусів ти не застігнув курточку на всі пуговички. Чи може там Вілат розкаже, що поліції, крім розмови на державній мові, непогано було б ще й реагувати на винос твоїх дверей. Я за українізацію, створення українського контексту, розвиток культури і так далі. За все патріотичне. Але у нас всі тільки й знають, що боротись за патріотизм, а все інше – це ніяким активістам і публічним особам не цікаво. Ох уж це мовне питання. Як той, знаєте, гарячий пиріжечок, тільки з пічки, а за нього ніби смикаєшся, і воно таке гаряче, але таке цікаве, хочеться його обговорювати, але треба почекати ніби і там все взвісити. Я не буду і не хочу роздувати ту срач, друзі, у нас на каналі, не хочу, аби ви в коментах потім там між собою сварились. Я дам лише одну свою думку, яку я, скажімо так, нажив. Мене не дратують українці, які говорять російською мовою. Мене дратують українці, які свідомо, принципово не хочуть відмовлятися від російської мови. Я прекрасно розумію, що комфортно, я прекрасно розумію контекст, в якому люди, що спілкуються російською мовою, росли. Я сам з Полтави. У нас в Полтаві або суржик, в переважній більшості, або російська мова. Я прекрасно розумію людей, які говорять, що їх дуже сильно бісить, коли до них там підходять люди і кажуть: «Ах ти, російськомовний». І особливо розумію людей, яких дратують такі фрази від людей, які жили в іншому контексті, і їм навіть вибору не треба було робити, українською мовою спілкуватися чи російською. Робіть це не для них, хто там тикає, притикає і так далі. Робіть це для себе. Повірте, це дуже правильно. Зберіть в голові усе банальний пазл. Якщо переважна більшість наша, так, Левова частина людей буде усюди спілкуватися українською мовою. Росіяни не зможуть смикати нас за мовне питання ніколи. Все, досить політики, у нас про футбол. Ярмоленко забив сто тринадцятий гол в У П Л за «Динамо». Він повторив рекорд Реброва. Київське дербі інтриги особливої не принесло. Так, київське «Динамо» в цьому матчі давало і Оболоні грати, могли бути проблеми у киян, але вони знову на класі перемогли. Вони знову впевнено рухаються до е, чемпіонства. До речі, в цьому матчі також забив Владислав Ванат, він продовжує лідирувати в гонці бомбардирів. Вацко та Співаковський дали свідчення Комітету етики та чесної гри УАФ щодо корупції в інституті збірних. Якщо коротко, то вони по черзі дали свідчення, що є корумповані якісь історії, і УАФ почала внутрішню перевірку. На мою думку, це найкращий вихід з тієї конфліктної історії між ними, який міг бути. Інше питання, чи щось справді воно дасть. Тут хочу привести коментар Олександра Сашка з трибуни. Зацікавленість контрольно-дисциплінарного комітету УАФ в е, балаканні Вацка та Співаковського – позитивний знак. Проте він нічого не вважатиме, якщо справа Степанова не завершиться конкретними висновками, санкціями та публічною комунікацією від Асоціації футболу. Тому, власне, хочеться вірити, що в УАФ, ну, якісь реальні кроки, якісь реальні дії будуть, а не просто якесь буде ініціювання діяльності. Білодід дебютувала за жіночу команду «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Навіть мала момент, але без голу. І, по-перше, це класна маркетингова історія, а по-друге, я, як завжди, дуже багато читаю коментарів, і мене обурило, <clears throat> направду дуже сильно обурило, що деякі люди писали. Типу, боже, той жіночий футбол, який його рівень, там би і моя бабця була би найкращою бомбардиркою. У мене от питання до таких от менів, чоловіків, мужланів, вибачте вже на слові. Яке вам діло до того жіночого футболу? Не подобається, не дивіться. Оця от тема сексизму, насправді, вона мене навіть дратує більше, ніж мовне питання. Це якийсь, не знаю, сімнадцяте століття, це якийсь плінтусний рівень крінжа. Юрій Максимов, поспілкуюсь з керівництвом Ворскли і прийму рішення. Мова про коментар Юрія Максимова після останнього поєдинку полтавчан, то був матч з Олександрією, знову поразка, знову ну, просто якийсь жах на футбольному е, полі від Ворскли. Юрій Максимов сказав, що поспілкується, ну, якби вже скільки поразок поспіль. І за моєю інформацією, діалог був, за моєю інформацією з клубу, е, ну, Максимова попросили почекати до кінця сезону, давайте вже дограємо е, і далі будемо приймати якісь рішення. Я, чесно кажучи, в шоці. Я, можливо, пам'ятаєте, взимку говорив, ще Максимов – це кризовий менеджер, ледь не найкращий в українському футболі. Він зможе підняти команду з колін, але після його приходу у Ворсклі стало ще гірше. Малюнок гри абсолютно зник. Ну, за цим складно слідкувати, особливо мені, фанату Ворскли.
Бійка у матчі команд Ю дев'ятнадцять, що трапилась між юнаками Карпати Руху наприкінці зустрічі. Львівське дербі почалось ще раніше з матчу юнаків. Там була нульова нічия, ну і хлопці подумали, напевно, що ну треба якихось фарб додати, це ж львівське дербі, у нас же конфлікт масштабний між нами є. Давайте бійку влаштуємо. Коротше, поцапались юнаки, обійшлось, скажімо так, без крові, але сутичка, сутичка була. Пишіть у коменти, якого кольору ваш Львів. сімнадцятимільйонний новачок Шахтаря близький до повторення мему. Залишився один матч до агента нуль нуль сім. До слова, Шахтар свій поєдинок проти Колоса, ну, ну не те що ганебно, але так програв. Рахунок два чотири, як ви розумієте, по антуражу, ми цей фрагментик окремо дописали, бо це достатньо актуально, і вже після того, як зробили основну частину відео, це от додали, бо насправді і результат шок, і от по Еліасу, але з ним плюс-мінус зрозуміло, все-таки, яка не, не яка адаптація є. Період адаптації. До речі, ось результати всіх матчів туру української прем'єр-ліги. Особливий лайк матчу Шахтар-Колос, це було неймовірно. Поєдинок у Рівному теж був крутезним. Матч Карпати-Рух, це теж неймовірний кайф. Фанат Евертона отримав довічний бан за дикий вчинок на новому стадіоні клуба. Сам записав обурливі докази. Якщо коротко, тіп вирішив красти їжу. Ну і, типу, прикольнутись, в підсумку отримав довічний бан, нашу увагу, увагу коментаторів. Ну, що можна сказати, тепер у Віталія Миколенка і його Евертона <laughs> мінус один фанат. Клаудіо Раньєрі. Я поки що не повністю задоволений грою Довбика. Досить стандартна історія з претензіями до Довбика в Ромі, що він не відпрацьовує так багато, як би того хотілося, але ну тут є дуже логічна, на мою думку, відповідь, що Довбик, він таргетмен, він гравець штрафного майданчика, він не працює по всьому полю, це не його опція, він не відтягнута дев'ятка, він не класична десятка, він тупо таргетмен. З іншої сторони, я прекрасно розумію, що Клаудіо Раньєрі таким чином він намагається психологічно правильно вплинути на Довбика, аби він більше працював, більше приносив користі. Клаудіо Раньєрі дуже досвідчений коуч, класний психолог, і ми знаємо, як він вміє працювати з футболістами. Тому я сподіваюся, що цей його спіч дасть Довбику своєї, скажімо так, користі.
Оп! Злякались? Все нормально, просто приїхав до Полтави, олди, пишіть у коменти. Скільки разів ви заставали випадки, коли я приїжджав до Полтави і звідси для вас пуляв найцікавіші новини футболу. Маркевич назвав головну помилку, яку Довбик здійснив у своєму житті. Мирон Богданович каже, що йому імпонує Довбик, він дуже класний футболіст. Але, на його думку, йому не треба було йти з чемпіонату Іспанії. Йому ж пропонували в Атлетико перейти, там би Довбик за їх фізично таким а, потужним футболом йому було би краще. А зараз, зараз треба зціпити зуби, звикати до Італії, знову ж таки до їх реалій і пахати, пахати і ще раз пахати. Український футболіст став найкращим бомбардиром юнацького турніру в складі Барселони. Мова про чотирнадцятирічного українського атакувального півзахисника Артема Рибака, який виграв з юнацькою Барселоною Ю шістнадцять Б Тім міжнародний турнір Аль-Вахда International Youth Football в Еміратах. Назва турніру ніби якісь закляття з Гаррі Поттера. Загалом ж на його рахунку сім м'ячів, всього команда забила тридцять вісім м'ячів. Сам хлопець починав свою футбольну кар'єру в Чернівцях, в Буковині, потім приєднався до Шахтаря, а після початку повномасштабки переїхав до Іспанії, а саме до Барселони. Ну і ви розумієте, що аби кого в Барсу не беруть, треба бути технічним талановитим хлопцем, тому задатки поки достатньо перспективні. Мілевський знищив екс-партнера по «Динамо». Ідіот, п'яний давав інтерв'ю чи що? Мова про Горана Попова, який в одному зі своїх інтерв'ю сказав, є політика, є спорт, це різні речі. Ну, така, власне, реакція на фразу екс-динамівця. Ну, загалом ми пам'ятаємо Горана Попова, так його там виходки, те, що він так само, як і Мілевський, як і Алієв, любив загудіти, тому якби недалекість, здається, присутня. Новини, на які ми заслужили, прокинувся о сьомій ранку, аби дописати фрагменти і поговорити про алкаша Горана Попова. ЧЕЛСІ вніс зміни у контракт Мудрика, що відомо. Ось це приклад новини. Ось це приклад новини, яку можна вигадувати, штампувати просто кожен день. У цьому документі відзначено, що ЧЕЛСІ переглянув умови угоди з Мудриком. Що сам було змінено в контракті Михайла, залишається невідомим. Інформація по пробі Б Є, що саме невідомо. Ем, Мудрик покине ЧЕЛСІ і перейде в інший клуб, але в який – невідомо. ЧЕЛСІ хоче щось зробити з Мудриком, але невідомо що. Ви зрозуміли. Такі заголовки здебільшого треба фільтрувати. Звучить дуже гучно, але от наповнення Неочікуваний варіант. Легендарний тренер хоче підписати Мудрика. Власне. Мова про Мудрика, якого було тимчасово відсторонено від футболу через допінговий скандал. За інформацією джерела, у підписанні футболіста зацікавлений головний тренер стамбульського клубу Фенербахче Жозе Моурінью. Ну, давайте говорити відверто, якщо проба Б виявиться позитивною, що найвірогідніше, скоріш за все, Мудрика буде на довгий час відсторонено. Чи буде він потім потрібен Фенербахче, я хизи. Якщо проба Б буде негативною, то, ну, мені здається, це не найкращий варіант, і Мудрик може продовжити свою кар'єру. Все, друзі, повертаємось у Львів, перемотуємось туди. Друзі, на сьогодні це всі заголовки. Найцікавіше для вас зібрали. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте свою козацьку вподобайку. На сьогодні ж у мене все. Я вам подякував за увагу. Бережіть себе і папа. Зі святами.